Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні ми відвідаємо відновлений та реставрований Збаразький замок. А потім ми погуляємо по Тернопіллю. Отож, поїхали!
Ми приїхали на перше місце. Це Збаразький замок. Тут іде реставрація.
По дорозі до замку на стендах можна ознайомитись з іншими замками національного заповідника «Замки Тернопілля». В наступних відео ми відвідаємо їх. На стінах в'їзної вежі можна ознайомитися з мапою замків Тернопільщини, історичними подіями, про стан палацу на різних етапах, про архітекторів і хто будував його, та дізнатися про ціни на відвідування. У дворі в казематах розташовані виставкові зали. Над казематами є герби замків Тернопільщини. На подвір'ї у північному куті є криниця глибиною 70 метрів, до якої з підземелля замку вів хід. Підземний хід з'єднував замок з монастирем отців Бернардинів. А також є фотозона.
Тут в замку є виставка дерев'яних храмів України.
Наступні 6,5 хвилин я буду показувати ці храми. Збаразький замок. Фортифікаційна оборонна споруда в місті Збараж Тернопільської області. Розташований трохи осторонь від центру міста, у парку, на так званій Замковій горі. Перший Збаразький замок звів 1393 року князь Дмитро Корибут на Княжій горі в нинішньому приміському селі Старий Збараж.
Його зруйнували татари в 1474 і 1598 роках. Замок споруджено у 1626-1631 роках за проєктом італійського архітектора Вінченцо Скамоці під керівництвом військового інженера Андреа дель Аква. Ймовірно, Ван Пена коштом Христофора Збарського. А в цій церкві служив батько всім відомої Роксолани.
В наступних відео ми відвідаємо цю церкву.
1675 року замок захопили, спалили турки. Збаражський замок квадратний у плані, зведений на пагорбі. Цоколь мурований із каменю, верх із цегли, стіни обкладені тесаним пісковиком. Товщина стін другого поверху сягає 175 см. На рівні верхнього підвалу 105 см. Укріплення було оточене ровом 40 метрів, валом шириною 23 метри. Рів за допомогою гідротехнічної системи наповнювали водою. З кожного бастіону на кутах ходи вели до палацу. Зі сходу фортеці оточували ліси, стави й болота. Із заходу і півночі високі береги річки Гнізна. З півдня крутий яр. За початковим планом бічні сторони мали дорівнювати діагоналі квадрата, проведеного по осі головного фасаду. У середині 19 століття тут працював цукровий завод під керівництвом генерала Бема. 1896 року в замковому палаці відбулася пожежа.
У 1920-1930 роках організацією польських офіцерів запасу було здійснено відповідні роботи з відбудови замкового палацу з подальшими планами по пристосуванню його під гімназію. У повоєнний період в замку містилися карцери НКВС, де знищено десятки людей, тіла яких скидали до криниці на подвір'ї замку та заливали бетоном. На початку 1990-х років останки було перепоховано на цвинтарі місцевими мешканцями. У 2019 році Збаразький замок повністю відреставрували. У 2021-2022 роках за програмою «Велика реставрація» оновили перехідний міст та внутрішні стіни рову, які прилягають до оборонного валу фортифікаційної споруди. Чудово відреставрований замок, як всередині, так і зовні. Напевно, найкращий на Тернопільщині. Належить до національного заповідника «Замки Тернопіля». Знаходиться в легкодоступному місці, дорога гарна, 15 км від Тернопіля. Після повороту з основної траси дорога без ям, але не найкращої якості. Доглянута територія, поруч красивий парк. Рекомендую восени, в жовтні, за гарною погодою дуже файно. Є дитячий майданчик, безкоштовна парковка, 90 гривень вхід, без екскурсій та виставок. Дорослий. Діти до 6 років безкоштовно.
Можна відвідати сам замок і каземати. Кожна зала відреставрована, і в кожній є якась виставка чи експонати для розгляду. Цікаві експонати, збережені пам'ятки та артефакти, роботи різьбярів та скульпторів. Тодішні меблі, оформлення, виставки художників, картини, прикраси, релігійна тематика і, звісно ж, зброя та лицарські обладунки. Багато іншого. Можна спуститися в підземелля, де багато приладів для тортур. Приємний персонал.
А в цьому залі знаходиться арсенал.
Якщо плануєте всередину, то краще брати екскурсію. Дізнаєтеся багато цікавого про замок і про виставки, які там знаходяться. Але краще за екскурсовода домовлятися заздалегідь, бо коли ми приїхали, всі були зайняті. 1,5-2 години ви тут точно проведете.
Присутні туалети. Є послуги оренди залів під конференції та ресторану для обідів. Просто прийти і пообідати немає змоги. Біля входу є кіоск, де можна випити кави і перекусити. Біля замку ще є монастир Бернардинів. Тут старий колодязь.
Ми спустилися в підземелля, але там тортури. Я думаю, що YouTube не буде задоволений їх виглядом. А такий вигляд мають зали на першому поверсі палацу. А зараз ми піднялися на другий поверх. Тут знаходиться виставка ляльок-мотанок.
Тут виставка з картинами. Велика і красива зала. Цю залу можна використовувати для конференції або перемовин. В цьому залі знаходяться скульптури видатних історичних діячів. Тут знаходиться органна зала.
Дуже цікаве місце, раджу відвідати.
Після Збаражу ми приїхали в Тернопіль і пішли на озеро.
А зараз ми пливемо на теплоході по озері Тернополі.
По озеру є два маршрути – короткий і довгий. Довгий маршрут з відвідуванням водної спортивної бази. Ми обрали довгий маршрут. З теплохіда гарно видно парк і Тернопільський замок. Ось пропливає ще один теплохід. А це дальній пляж. А це своєрідний атракціон. Міст на водну арену дуже занизький, і тому всіх пасажирів просять пригинатися. Ми пропливли дуже близько до нього.
Смотри, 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 смотри.
А це водна арена. В озері багато лілій. Отам проходять тренування. Хлопці гребуть, дівчина відпочиває. Біля дальнього пляжу є такий будинок. Що це, я не знаю. Хто з місцевих знає, що це, напишіть в коментарях. Ми повертаємося до причалу.
Поїздка класна, мені дуже сподобалось. Як добре, що в Тернопілі є такі фонтанчики, де можна освіжитися.
В Тернопілі в той було дуже спекотно.
Ми хотіли відвідати Тернопільський замок, але виявилося, що це спортивна школа.
Потім я дізналася, що в цьому замку можна замовити екскурсію підземеллями. Я не знаю, що це за красивий будинок, але в ньому зараз знаходиться Ощадбанк. Хто знає, напишіть в коментарях, що тут було раніше. Далі ми відвідали архикатедральний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці УГКЦ. Пізніше я дізналася, що можна замовити екскурсію до дзвіниці.
Подорожуючи Тернопіллям, ми купили смачні тістечка.
Ну, дуже смачні. В центрі міста є багато фотозон.
Це Тернопільський академічний театр. Ми приїхали на обід в ресторан «Старий Млин».
Ми замовили таку незвичайну страву – ковбасковий борщ. Він подається в хлібі.
Нам принесли комплімент від ресторану.
Чорний хліб і сало перемелене з чесноком. А ось ще одна незвичайна страва – печеня у глечику, заліплене тістом. Це деякі сторінки з меню. Ми сиділи в залі на другому поверсі. Кондиціонера там не було, було спекотно.
Поки миєш руки, можна подивитися телевізор.
Дуже цікавий і красивий інтер'єр та екстер'єр, але порції малі за розміром. На мою думку, треба або порції за таку ціну робити більшими, або ціни меншими. Дякую, що подивилися це відео. Оцініть його вподобайками. В наступних відео ми відвідаємо резиденцію Святого Миколая та завітаємо до мальовничої Верховини. Якщо не хочете пропустити це відео, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!